Вітаннячка, дорогі друзі, шановне панство, дорога родина! Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар. У нас сьогодні ексклюзивний прямий ефір з нами сьогодні. Козак Микола, чільник українського клубу Імпульс. Пане Микола, ну привіт. Я може на ти перейшли. Як справи? Радіємо, на друже і на ти вітаю всіх всіх учасників каналу. Мирослав просто невгомовний, і сьогодні він вирішив не вгамувати ще й мене. Тож вітати да, на вашому каналі. Е, дуже приємно мені з тобою познайомитися. Взагалі на сьогодні з тобою буде така детальна розмова. Багато ми з тобою найрізноманітніших питань піднімемо, які писали мої друзі. Десь там в телеграмі, десь в Ютубі. Давай почнемо з першого питання. От ти вперше да, там, на моєму каналі. А, розкажи якусь можливу історію, таку одну цікаву про себе, можливо, про своє життя. Добре, я така штука називається байка у козаків. Я ж син разберівні Дніпра. Я Січиславщину. Ви бачите це з Дніпро, там де козацький край. А, ось і байк насправді багато. А хтось каже: от розкажи про себе. Не часто це буває, навіть хотіли там ексклюзиви записувати. але так це і не сталося. А ось довго не буду говорити. Можу сказати про себе основне, оскільки такий у вас можна сказати загадковий. Да, от канал такий цікавий. А я пам'ятаю не одне своє життя. Так вийшло, що в мене є це. Називається надздібностями, Вони такими не є, але так називаються. Все це звичайно я запакував величезну любов, тому що це небезпечно навіть проявляти. Але зараз про це говорити можна. Ми середовище відверто це декларує. То що в мене є пам'ять за попередніх 12 життів, і всі ці життя я займався українською країною в самому великому, в самому високому і абсолютно різних, да, в тому числі в сенсах цього слова. Тобто, працюю над українською країною вже давно. Це власне визначили все моє життя. Я дуже рано все почав, все що можна було почати рано. Ось мається на увазі позитив. не якісь негативні звички, як всі всім притаманно думати. А навпаки, я почав говорити в дуже ранньому віці. Розмовляв я так, як от так, як зараз. А от ще будучи, я не знаю, там просто в повзунках, мабуть, що ми потім згадували так швидко, так, швидко але правда, це було виключно російською мовою, українською мовою я не вивчав, ні чув, ні в школі, ні в університеті, Ніде, ні батьків, ніхто ніде. Все абсолютно радянсько мовою зараз своїми не чуєте. А ось ніде я не стикався з цим. Взагалі я до восьми років думав, що я живу фактично в Росії, в Радянському Союзі. мені сказав, що я живу в РСР. Все, в Дніпрі, як в закритому місті, де робився весь ядерний щит Радянського Союзу. Ось це було якби нормально. У нас тут є унікальна місцина і мільярди років, а в кожній місцині є своє щось унікальне, і це без унічиження будь-кого. А ось у нас тут гранітоїди, які мільярди років, а про них мало хто що знає, на них реалізується найамбітніший проєкт людства. Так, от тут на цій землі люди особливо мислять. Тож всі впевнені, що будь-яка країна, будь-яке місто впевнено, що весь розквіт економічний і духовний почнеться саме з їх землі, і це правда. І місцеві вчені вже все давно довели, що кожне місто, місце, вулиця це центр світу. Так воно є. Просто кожен має своє знати космічне еволюційне призначення унікальне, бо у кожного унікальне своє космічне еволюційне призначення, і от треба усвідомити, бо виконати України вони теж є. А ось і ми. Я ще про це дізналась? Називаємо ми це імпульс. Ось до речі, користуючись нагодою, дякую Мирославу, запрошую вас приєднатися поки що в телеграм-каналі Імпульс в усіх обласних центрах, в районних в селах більше 56 осередків сьогодні, і майже 50 країнах світу. Ми ну, унікальне середовище, тим, що ми займаємося локальним і глобальним майбутнім України. ЕПОС 60 тисяч років а сягаємо до нині 15 мільйонів років. І на у нас є візія майбутнє для України і світу по кінець 12 тисячоліття. Базі солякої фантастики, все наукому не тільки науком шляхом. Збувається приблизно 73% три як Це м'яко кажучи, немало. Mm -hmm. Ось приєднуйтесь. Будь ласка, саме на живих зустрічах. Ми розповідаємо фантастику. Ми постійно їздимо турами України. От зараз у нас п'ятий тур. А ось поки що це не величезна спільнота. Нас там, мабуть, 1012 але тим не менше, ми вас запрошуємо так. от а завдяки в які я знаходжусь, повідкривалася пам'ять і ці гранітоїди, які мільярди років на них реалізується найамбітніший проект людства, який мультиплікується на будь-яку територію, але тут він замислений питання українців. Скажіть, будь ласка, хто з вас знає, що в Україні реалізується найамбітніший проект людства, причому розроблявся він вченим і не тільки вченим всього світу, ще до підриву на Москву Москвою Чорнобиль раніше? От хто про це знає? Хоча проект відкритий. Про нього в курсі всі провідні країни, спецслужби. І це не Небесний Єрусалим, не треба плутати, то просто кіоск. А наш проєкт з українським серцем це дарунок всьому світу від України. Тож це визначило все моє життя, і, в принципі, це і є основна байка, бо я заради цього народжений. Ну насправді ми залишаємо посилання в описі під цим відео на там ваші всі ці там телеграм-канали. Да на ваші соцмережі. Тому, будь ласка, друзі, доєднуйтеся раптом. Хто до нас доєднався лише зараз? Я нагадую, що ми працюємо саме в прямому ефірі. У нас 16 січня на календарі з четвер, 16-17 за Києвом. Е, мені знаєш, писали такі питання. Цікаві, от писали, що от, ви співпрацюєте з чинним чемпіоном світу з боксу Олександром Усиком. Я навіть зустрічалася з ним нещодавно. Е, можеш розказати детальніше про цю зустріч? Ну треба правду сказати, що не я напряму, принаймні поки що. А у нас є стратегії, якби номер один. Це люди, які в своїх напрямках номер один можуть бути не тільки в Україні, а в Європі, навіть в світі. І у нас таких 24. А ось це все працює безструктурно: 8 першого кола, 8 другого, 8 третього. Ось ми позаконфесійні, політичні і вважаємо, що ми ідейно практично найпотужніше українське середовище в світі. От запрошуємо вас цим поцікавитись так чи ще ні? Давайте перевіримо раз. А тож, один з наших стратегій, який прийшов колись до нас і сказав, хочу бути козаком, і став їм, власне це його величезна заслуга, козак Сіромаха. Може, ви знаєте такого виконавця? Ось він зараз їздить по всьому світу. єдиний наш стратегій, який зараз може їздити по всьому світу, і він безпосередньо знається з вусиком. І можу сказати, що нещодавно ці сенсації, коли ви побачили на його до нього, звичайно, до усика є ще дуже багато питань, і ви розумієте про що є, дуже багато питань. Але сьогоднішній момент він гордість, і ви побачили фіолетово-білі кольори кольори, а це основні кольори нашого середовища і майбутнього. І ви побачили жовто-блакітний, саме сонячно-блакітний, сонячно-золотистий прапор у нього у всієї команди та да, на рукаві. Скажу відверто, не без останньої черги, це наша теж праця, бо ми. Довго з козаком Сіромахою наповнював його, його ідеї, стали побратимами всі ідеї, і він уже їх наповнив або доніс так, що інакше, до чинного чемпіона. Власне, це вплинуло світогляд. У нього і до того був патріотичний. залишилося що він став націоналістичним. Як я сказав до нього, що є питання, це зумовило з собою, те що команда обрала а теж демонстрація шаблі та того самого словетного, і це не просто так. Бо людина, ви ж знаєте, московська церква накладала на нього анафіму, Вважається це одно з найбагатших людей, людей була в Європі. Якщо перерахувати зараз його статки на нинішній лад, він би був олігарх номер один в Європі. Да? Ну, це є на це причина, так. і ця людина була величного духу. вона мріяла про ту Україну, яку ми збираємося сексами краще реалізувати в імпульси, тому що ідеалізувати минуле неможливо. Треба йти в майбутнє, власне чим. І займаємося. це, якщо дуже коротко. Ну власне, для тих, хто там прослухав, мається на увазі те, коли там е, Усик після перемоги над Ф'юрі виніс на ринку шаблю Івана Мазепи. Всім показав це була популяризація не просто української там історії культури, але це ти сказав більш детальніше це, взагалі про українство як таке в світі. Про його міст ну, так, це м'яко кажучи, тим більше, можливо, ви не знали. Можливо, хтось про це чув. Що от є така машина, концерн, знаменитий Мазераті і там вони да, такі триглав. Ну uh -huh. виглядає як триглав. Так насправді це нащадки а, мадзепи, які перебралися за кордон, заснували там концерн. Тому ми так дивимося на це Мазераті і думаємо, чого ж не стриглав на а, фактично цей знак. Ну так це його нащадки. Тобто, я ж кажу, це був олігарх номер один. Він взагалі зробив дуже багато, дуже багато побудував. І взагалі він містично особистість, що нам дуже цікаво і дуже підходить. Ми все це вивчаємо. Це так і є. А, а можеш трошечки привідкрити, що ти маєш на увазі під містичною особистістю? Що саме може ну, цікаво буде. Ну, навколо Шуті. такої людини завжди дуже багато пові оповито легенд, да звідки, наприклад, він взяв свої статки, куди він їх там подів, які треба мати здібності і надздібності, щоб володіти такими речами. А залишимо це вашим домашнім завданням. Інакше друзі, у мене з цього приводу стільки інформації, що Мирослав мене так обмежив, що ми тоді нічого не встигнемо. Ну так да, насправді у нас трошки ефірний час. Це правда є. Добре, все таки, от знаєш, після там перемог усика на ринзі, багато хто в Україні. Ну заговорив про його. Політичні амбіції і політичне майбутнє, скажи, будь ласка, що ти про це власне думаєш? Ну там немає, міністр... ніяко, ні, немає ніякого значення в хто стане президентом держави, який не завершений державний перехід. Це не має ніякого значення, бо хто би не йшов до так званої офіційної влади, йде просто грубувати власний народ. Чому тому, що так побудована система? Секрет для багатьох: що система не збирається вас робити щасливими. Вона вас має тренувати, розумієте, робити вас нещасними для того, щоб виходили поза межу цього, але ясно, що ми не закликаємо ні до яких протистоянь, майданів і так далі. Це не потрібно, і не протипоказано нам насправді. А ми говоримо про те, що є щось більш величне і можна реалізувати це. Ну, у нас є диво, яке ми назвали якби імпульс. Тож можливо, він буде гарним президентом для утворення, яке піде в минуле. Воно піде в минуле, якби нам тяжко це не було, адже саме за це йде війна. Війна йде за те, щоб з'явилась Україна наступного рівня. Ви ж розумієте, українці вимагають чогось зараз невимовно більшого ніж знаєте, нова перебудова, нова партія і так далі. Ну це ж просто смішно Розумієте? І де світоглядна війна? Колосальна світ знаходиться в неймовірному переході. Небувалому до того. Тож Україна має в цьому одне з перших місць зробити це першою. Власними віднайшли як тому, будь ласка, його політичні амбіції. Може можливо коментувати хтось інший. У нас інша стезя. Нас цікавить більш духовну духовне наповнення всього цього. Хоча, скажу відверто, не економічне, не фізичне, не політичне і духовна влада нас абсолютно не цікавить. Нас цікавить Україна наступного рівня як наслідок появи людини наступного рівня. А зараз це поляризується, Ви знаєте, на чіпізованих кіберів, яких буде більшість, на жаль, і умовно духовно інформаційних сутностей. Ось нам здається, що Україна воліє більше до другого. А у нас mm -hmm. одна самих кібергізованих країн світі, хто не знає, там, де тонко, там рветься. Там, де є це, значить має, має з'явитися і альтернатива. От ми і є цією альтернативою на сьогоднішньому момент. Ну, скоро от уже піде четвертий рік цієї цій повномасштабній війні з Російською Федерацією і всіх одне єдине питання: коли ця чортова війна закінчиться? І Як ніколи. вона, зрештою, закінчиться? Вона ніколи Як не бачиш? закінчиться. Не закінчиться вона, друзі. Не тіште ілюзію, будь ласка, ви слухали вже, може, я не знаю, може, Мирославу не сподобається, чи вам не сподобається. Ви маєте розуміти, вам пообіцяли вже 150 тисяч закінчень війни, да? і ще пообіцяють стільки ж. Вона не закінчиться. Забудьте про це. І чим швидше ви це зрозумієте, тим більше українців, тим більше людей на ній загине. Вона не закінчиться по одній простій причині. По-перше, треба розуміти, що така війна. Війною можна назвати все, що завгодно. От пробувається травинка вгору, вона воює за своє місце під сонцем. Чи можна це назвати війною? Якщо переоцінити? Звичайно, поки ми з вами розмовляли, тут якісь тисячі мільярди, якихось клітин прибігли, замочили інші, Та це ігрова змагальність. Тобто, треба переоцінити, а інформаційна складова дозволяє вам дізнатися про конфлікти будь-якої секунди. Тобто, навіть психологічно війна не закінчується. і все, що ми зараз маємо, через те, що ми зараз розмовляємо, дала нам друзі війна, якби це не було дивно. Тобто цей ігрова змігальність, вона йде завжди. Це треба розуміти, але це треба ну не один термін, може, два-три, щоб все це пояснити. Тепер щодо цієї війни зараз вона може тільки трансформуватися. Вона може тільки трансформуватися. Що? Давайте, ну, давайте помислимо логічно. Рано чи пізно ми почнемо перемагати. І ми підемо в наступ. Розумієте, да? почне валитися Росія без нас, не почне. Це буде наступ. При наступі, ви знаєте, що гіне людей ще більше, ніж при захисті. Логічно? Наступати ми будемо скоріше в, ко в коаліції трьох чотирьох країн. Да? Ми заберемо ту Україну, яка була 104 роки назад, в два з половиною рази більше, ніж зараз. 83 мільйона було населення, навіть півтора рази більше, ніж Туреччина на сьогоднішній момент сучасна. да Союзники заберуть те, що себе по бокам Китай в цей момент з'їсть це по Урал. І одразу почнеться війна між умовно білою людиною, колективним заходом, як це називається, да? і Китаєм. Глобально, яка вже відбувається на нашій землі, адже з Росією воюють ще приблизно 10 країн разом. Вже це почалось, яка неодмінно переростає війну людей і машин. Я що, якусь фантастику кажу, да вона у нас, уже в нас відбувається, війна дронів і так далі. І якщо ви думаєте, що фантастичні фільми фантастичні, знаєте, художніх фільмів не існують. Існують тільки документальні. Постає питання: так закінчиться війна? Більше того. Як тільки ми почнемо переходити на наші кордони глобально перемагати, тут система спробує закрутити модну хворобу 2.0. і українську армію на сьогоднішній момент готують в сербера над Україною над всією Європою. Але нагадую: древнє гасло упа воля людині, воля народу. Щось мені підкаже, що наша воля і тяга до неї більше, ніж всі це супер плани Питання, хто це зможе реалізувати. Тож, друзі, чи закінчиться війна? А далі вона переросте в щось інше, вона не закінчиться. Ніколи у вас не буде більш спокійного життя ніж зараз. Просто забудьте про це. Ви маєте переоцінити свої можливості, стати, якщо хочете, богами порівняно з тим, які були раніше. А українці кажуть, що вони не войовничі. Українці це боги війни в прямому сенсі цього слова. Просто ми маємо ще й велике серце. Як козаки, ви ж знаєте, козаки всім допомагали? Як допомагали? Кому ліками, кому конями, кому їжем? кому тіло покинути? Всім допомагали. Тож допоможемо. А чим можна допомогти нашим воріженькам, так званим? Тільки за відправити їх на перезавантаження, чи я щось не те сказав. Тож, друзі, коли закінчиться війна, ніколи вона не закінчиться. Ніколи воно ну, добре, доб, доб. доб. добре. Ну все таки е, е, окей, ми там розуміємо да там Вона там продовжиться в тій чи іншій мірі. Чи вона буде заморожена, не заморожена? Зрозуміло. Але людям зараз, от я те, що бачу в інформаційному просторі, це закінчення гарячої фази, щоб стихли обстріли, щоб ракети не літали. Ну, ну я давай, думаю, ти розумієш не контрольованих процесів не існує. На кожну війну видається санкція. І відомий її початок і її кінець, плюс-мінус. Що ви розуміли, коли починалася війна, їй дана була санкція по серпень цього року. По серпень цього року. Це в супер-пупер таємних документах. По серпень цього року. Ми тому віри не ймемо, що вона закінчиться в цей час. Зараз під це підкручують. Підкру... Ви ж бачите, спочатку говорили: там завтра закінчують, післязавтра, п'ять місяців, шість місяців. Підкручують під це. Розумієте? Але підкручують для чого? Для того, щоб розпочати іншу війну. Бо у цієї війни, як у всього, є шари, бо за цією війною гарячою ведеться інша війна, і вона, до речі, не менш гаряча. То що для вас гаряче? Вона не закінчиться. Мирослав даруй, може тут я не виправдав сподівання, вона не закінчиться. Друзі, ми маємо готуватися до іншого типу світу, світогляду і світосприйняття. Інакше ви, значить, мало дивились фантастичних фільмів. Нагадую, людина не може уявити те, чого не може бути. Всі фантастичні фільми, там, де всі воюють проти всіх, це не фантастика, це дійсність. Питання, коли ви про це дізналися? Ну, все. О, хорошо. Добре. Нас подивляться, скажуть: ну, все-таки, це війна ресурсів. Да, там, на превеликий жаль, Росія більше за територією, більше людей. В нас. Ну, трошки поменше, але ну є підмога союзників, а цього вистачить. Так, акуратно царство, царство московське не більше, ніж за Україну, насправді. А, але це так. царство московське, треба це розуміти. По-друге, якщо би так говорити настільки неспівмірні наші ресурси, що ми могли, маме були знищені вже давним-давно? Як країна невимовно менше в усіх сенсах цього слова, зараз нагинає. Да, зараз ми тяжко. Ми зараз програємо ще цю війну. На жаль, але нагинає одну з самих там величезних. Це означає, що розмір не завжди має значення. Розумієте, має значення дух і ще багато факторів. так от, ту подію, яку ми назвали імпульс, та диво, яке Україна має проявити світове. Це одна з самих красивих подій. Це епохально, це стається раз на цивілізаційному вітку. Це найвеличніше, що вам довелось пережити за попереднє життя і можливо за наступні в Україні. Ми це і готуємо: імпульс на ну. Запрошував про це знати. В наступному липні станеться великий крок: Цей ще один крок до цього він буде абсолютно публічний. До що я вас запрошую. Сподіваюсь, Мирослав допоможе про це знати. Запрошую вас всіх, а ось ну про це ми будемо говорити окремо. Ми віднайшли, як це реалізувати, щоб відповісти на це питання. Це колосальна реорганізація. От якщо б ти замислився, от що треба зробити, щоб все змінити в будь-якому разі. Про що б ти не замислився, ти розумієш, що це певний організаційний процес, маленький, великий. Ну, це все рівно організаційний процес, правильно? Так, от імпульс на сьогоднішній момент це тріум всіх цих організаційних процесів, які вбирає в себе все або майже все. Тобто, ми віднайшли диво як. Про це написано в усіх там писаннях інших народів. Про це говорять всі астрологи, мамологи гастроентерологи, всі знавці всіх бойових мистецтв, бізнес, всі про це говорять. Ніхто не каже, як от, ми віднайшли як, і от питання, відповідь на твоє питання: що нас ж суттєво поменше, а їх суттєво побільше, ми маємо зробити стрибок. І це не фантастика, це не відворотність. Ми не можемо зараз конкурувати, наприклад, з іншими націями, як Китаю такі. не можемо. Ми маємо розуміти, більше того, від білої людини залишилось 0,6%, 0,04%. Ми вимираючий вид, все остаточно. Немає жодних шансів. Розумієте? Тобто, ми маємо зробити стрибок. Умовно, жовта раса, умовно, 60% на планеті. Ми маємо зробити стрибок. Але що це за стрибок? Як це буде відбуватися? От ми віднайшли це диво, як це зробити від кухонного столу до четвертого плану, послідовно, перше, друге, третє, четверте. В тому наша унікальність. І повірте, ті структури, яких ви там бачите, чуєте, вони не здатні на це, в принципі, які б вони не називали. Це комплексний підхід, комплексний підхід. Але для цього доведеться, друзі, доволі серйозно мінятись. Тобто, чи можна перемогти без зовнішньої боротьби? Так, але не без внутрішніх зусиль. В цьому допомагаємо. Наступне питання. Я не знаю наскільки це твій профіль, але хотілося б почути тут твої думки з цього приводу. Оскільки у нас через пару днів якби заступає на посаду новий президент Америки, якби і від процесів, що там будуть відбуватися, буде залежати. Ну якщо не все на планеті, ну то майже все. Я думаю, тут ти зі мною будеш згідний. Дональд Трамп, що взагалі принесе світу? Що принесе Україні? Твої бачення, дякую, Мирослава, за це питання. Друже, одразу скажу все, мій профіль. Все мій профіль, тому що ми середовище вбирає в себе 98% життєдіяльності людини в усіх напрямках і через працю з собою де далі. Ми єднаємо краще надбання без ідеалізації та вчинків, тому все мій профіль. Що Трампу скажуть, то він не виконує. Це не рівень, на якому приймається рішення. Адже будь-яка проблема, будь проблема вирішується на рівні вище, ніж вона виникла. Трамп не вирішує питання. Трамп виконує накази. Так, Звичайно, так і інше. Ні, ми зараз не будемо говорити про конспірологію і про світове керівництво, але, якщо чесно, йому начхати, вірять в нього чи ні. Воно об'єктивно існує. А доказів, якщо вам ще потрібні докази того, неймовірна кількість. Бо світ ієрархічний. Він такий був, є і буде, незалежно від того, знаєте ви про це чи ні. Сподіваюсь, ви розумієте про що. я. Тож, що йому накажуть, то він і зробить. Чи є у нього певний люфт самостійності? Звичайно, невеличкі є для чого для того, щоб всі інші вірили, що він щось вирішує інакше, якщо він буде на 100% не самостійний, ніхто ж не повірить. Тож, що йому скажуть, все вже в цьому плані передбачено. Все, все що йому скажуть, то він не виконає. Друзі, ви не витрачаєте час на Трампів і так далі. Треба спостерігати, це приємно, ясно треба знати, але це існує лише для того, щоб відволікати вас від власного розвитку у України, окрім загрози. Зі сходу, окрім трансгуманістичної моделі, як колосальний, з перед колосальним звершенням планетарного масштабу в прямому сенсі цього слова не пафосно, тут без пафосу. і ми знаємо, як це зробити. Тому все інше може бути тільки в цьому контексті. Набирайте сили волі, умовно самостійності для того, щоб це реалізувати. І тоді Трамп буде дослухатися до того, що будемо говорити ми. Але от без центропопізму. Я думаю, що це наша спільна справа. Чи може загрожувати Україні ядерна зброя? Вона загрожує. Вона загрожує постійному. Я давав з цього приводу ЕТЕР і частину з того, що казав, ви видалили, а частину я ще попросив дали. Та да, можу тепер сказати, Чому? що ну тому що от зараз ти почуєш, тому що запланований до це не секрет по трьом точкам в Україні. Ну чотири точки насправді, якби ядерний там удари і так далі. А ось це не секрет, це заплановані речі. Може статися, можуть не статися 50 на 50. 50% мінімум, навіть більше, я можу вам просто розкласти в молекулах, чому це станеться, і скоріше за все, 50% чому це не станеться? Це пов'язано з технічними моментами і так далі. Більше це лякалка для того, щоб тримати світ в страху. Але незважаючи на цю лякалку, чи можемо в будь-яку секунду перетворитися на ядерний пил? Можемо. Тут все може бути. Зараз ситуація 50 на 50. Не знаю, чи вас це заспокоїть. Пам'ятайте, 50 на 50 це не плюс, не мінус. Це може статися, а може ні. Десь так. <питаю>, Питаю нас, пані Галина, а хто над Трампом? А хто, а хто А хто ж у нас над Трампом? Над Трампом там. Треба подивитися в родословну, наприклад, Трампа. Да? Треба подивитися, до яких течій, наприклад, да? Він належить. Треба подивитися, хто така Іванка Трамп, Іванка ж українське ім'я, слухайте. А ось, ну і так далі. Ви, якщо цим поцікавитись, покопаєте, спочатку від, з відкритих джерел. Потім ви зрозумієте, що відкритих джерел недостатньо, і треба буде копати глибше. Чи ви докопаєтесь? Копайте. Будь ласка, і ви зрозумієте, які це течії. В будь-якому разі, ви маєте розуміти, що та людина, яку ви бачите, от, яка на горі, це сама не самостійна людина і його оточення, от, тому що. Цю людину тримають міцно за одне місце знизу, а за інше місце за голову зверху. І щоб ви розуміли, охорона кожного президента вона працює на певну орденську структуру. Вона охороняє не президента, а охороняє президента від невірних рішень. Розумієте? І якщо він там прийме якесь не такі рішення, то його ніхто не знайде разом з метриками його родини. Так що ви маєте це розуміти? Це не тільки він. Середньостатистичний президент витримує по три з половиною замахи на власне життя. Ви собі приблизно уявляєте, в якому емоційному тиску живе подібна людина, якщо взагалі так можна назвати. А за допомогою технології, які зараз є, як ви пересвідчите, що перед вами жива людина? Друзі, ми з вами входимо в світ набагато цікавіший, ніж ми можемо собі <клес> уявити, не кажучи вже про те, що ми майже нічого про нього не знаємо. Тож я вважаю, що українці набагато мудріші, закликаємо вас бути саме такими. Путін, <клес> це. Галаграма чи дійсно воно є. А ви розумієте, Москвою володіє дуже древній демон. У нього є абсолютно конкретна назва, і він ніколи там це побудовано ще по таким законам. Це відкрита інформація. я кажу зараз Америку не відкриває, і поки він там не має значення, хто буде керувати мордером Москвою, хто буде керувати, він буде пити кров. Хто би туди не потрапив, навіть саме саме там умовно називаємо це демократ а демократії в принципі не існує. А ось. Буде теж саме, розумієте? То ми маємо розуміти, що поки вони існують фізично, поки замість Москви і Пітера, і повірте, можливо, це красиві міста, можливо, вони охороняються ЮНЕСКО, але поки замість Москви і Пітера не буде катлаванів, які будуть ще охоронятися, там не можна буде нічого будувати закрити. Ну, наш езотеричний канал, давайте назвати речі своїми іменами. Поки цього не станеться, це ніколи не закінчиться. Там має бути реально котловани і так далі. Це абсолютно конкретні місця, які мають абсолютно конкретне призначення на планеті Земля, і вони власне його виконують. Назвемо це так м'яко тренують всі найближчі народи? Ну і півкраїни, ну ой, планети Земля і угу. Землю загалом. Це якщо ви розумієте, вмієте читати між рядків. і Розумні ну добре, керує там. Про демон. А, так. А тоді чого в центрі Москви труп? От, поясни мені, будь ласка. хо Мирослава, одразу можеш записувати ще тема на етап ще тема на етар, ще тема етап ну Я не знаю, як за три секунди. Ви маєте розуміти. А, ну давайте я спробую коротко. Да, Вся комуністична да, партія да. була побудована по церковним законам, щоб замістити да? а, комуністичну партію. Ой, десь пропав ти зв'язок злетів, геть вже. А і на такому питанні. Да, щось... Щось зв'язок випадає. Є, попадає, є вже да-да-да-да-да є, тебе видно чутно, добре. Бо я бачу, я майже не чую те, що ти кажеш, але бачу твою неймовірну посмішку, яка застила. Ага, Тому я зрозумів. Кадр. Мене зараз мене не, не чуєш, не бачиш, ні, не чуєш, не бачиш, ні? Взагалі взагалі не чуєш, не бачиш. Тоже я зв... зрозумів. А зараз чутно мене? Один, два, три. Добре, бо якраз на такому моменті зависло. Так, ти розумієш? Справа в тому, що я коли цю тему глибинно, і у нас в місті і коли знімали цих Ленінів, до мене приїжджали телеканали по-моєму ледь не з-за кордону. Я взагалі показував, що це за пам'ятники, що це за мережа, хто там лежить. Якщо дуже коротко, ну я не знаю це сказати коротко, вона була побудована заміщенням да Бога комуністичної партії, і Ленін є намісником царя, щоб ви розуміли. Він же ж ніби помазаних Божий. а Ленін його продовжувач. Якщо вони його поховають, а все зроблено по самим. Як ти розумієш, прекрасним ритуалом. Розумієш, да про які ритуали я кажу, і похованні, і так далі, і єгипетські, які хочеш. Ось, ну це так, щоб говорити простою мовою, бо насправді це дуже древні ритуали, вони мають конкретну назву. Якщо вони його поховають, то це одразу, ну скажімо так, Кащеєва сила в цьому місці для цього демона, це все взаємопов'язані речі. Ось тому він там ще буде довгенько, ну, власне, поки ми його звідси не винесено. І то це треба вміти знати, як робити, що там насправді лежить. Чи Ленін, це що це таке? Хто такі? Ну 25 етерів, Коротше кажучи, а ось, хоча, чесно кажучи, я не сильно люблю цю тему. Є набагато людей, які дуже люблять про це говорити. Це не моя самолюбна, тому що це минуле, яке треба знати. Ми займаємось майбутнім локальним і глобальним в першу чергу. А, і ще питаннячко від нашого глядача пише, що е, запитайте Микола про прадавність української мови і про те, що всі мови є похідними від нашої прадавньої мови української нації. Да, друзі, Мирославу перед тером ми говорили там буквально там за хвилину чи 30 секунд. Я сказав, що ця тема настільки вона обширно і болюча, що я записав три етери про це дуже різких, а ось і доволі глибинних, і не вистачило навіть часу. А, про давність української мови. Давайте візьмемо на такий великий відрізок і скажемо, що українська мова із протоукраїнської мови пішов санскрит із протоукраїнської мови, а протоукраїнська мова пішла безпосередньо від сенсари дуже древньої всесвітньої мови, безпосередньо носія сенсу. Бачите, і зараз ще залишився цей сенс цього слова. А тож в українській мові 360 мільйонів слів, не 360 тисяч, а 360 мільйонів. Ви розумієте, взагалі, яке це розмаїття, яке це світосприйняття? Ви розумієте, скільки потрібно часу, якщо він взагалі існує, щоб сформувати таке світосприняття. Мов у нас на кожне слово по 50-60 синонімів може бути. Тобто вона дуже архаїчна. Це одна з самих потужних, якщо не сама потужна мов світу, враховуючи те, які ми зберегли і герп, і так далі, один з самих древніх.